Сьогодні ви побачите, і від сьогодні в продажі поступає такий Nissan Qashqai. Це просто капсула часу, яка привезена прямиком зі Швейцарії. Машинка без власника і пробігу по Україні, а рідного пробігу автомобіль має сто тридцять шість тисяч кілометрів. Повністю весь в рідній фарбі, включаючи навіть бампера, жодного разу не підтицілась, не підкрашувалась, нічого такого прочого. Всі вікна оригінальні, клі-, крім лобового скла, але це вже такий нюанс, знаєте, попадає камішек, попадає ще щось, пішла тріщина, лабаш замінили, поїхали далі. Ну, машинка просто шикарна. Подивіться на цей насичений темно-синій колір. Автомобіль має туманочки, гарна комплектація, це бензиновий двохлітровий, е, атмосферний бензиновий мотор і машинка на повному приводі. Тобто, якщо ви шукаєте під зиму собі щось повище і на повному приводі, і обов'язково, щоб це був бензин, то, будь ласка, друзі, для вас Nissan Qashqai. Що ми маємо? Ми маємо нову літню гуму, яка встановлена зараз на автомобілі, красивезні легкосплавні диски оригінальні сімнадцятого розміру також в автомобілі. І ну, це просто це якийсь скарб. Зараз дуже мало таких автомобілів, е, да що привезених, що ті, що їздили по Україні, саме в такому стані. Е, машинка п'ятдесят кілометрів пройшла після техобслуговування, встановлений новий стартер, е, оригінальний пробіг і гарна комплектація. Тут безключовий доступ. Дуже хочеться, щоб ви побачили вживу всі ці details. Е, це шкіряне мультикермо, цю панель, цей пластик, ці кнопочки, цю рукоятку перемикнення передач, цю шайбочку і з-, і всі елементи інтер'єру. Я хочу, щоб ви подивились вживу, це просто прелість. Тут оригінальний пробіг, тут нема, не треба видумувати велосипед, він вже придуманий, треба просто приїхати і купити цю машинку. До речі, по ціні це вісім тисяч вісімсот, я вважаю, що для такого пробіга це прекрасна ціна. Шестиступенева механіка, шайба для перемикнення приводу, ми можемо їхати як на передньому, і так на повному приводі. А також вибрати режим авто, коли машинка сама зрозуміє, коли треба підключити повний привід. Двозонний клімат-контроль, е, панорамна стеля. Магнітолка звичайна, але з блютузом. Ну, тобто без оцієї камерки. Е, ззаду є парктроніки. Текстиль, салон в шикарному стані, дуже м'якесенькі сідушечки. Також у нас є бокова підтримка нашої, нашої спини і наших, е, наших бедер. Е, чотири електросклопідйомника, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. Подивіться на стан текстильних килимків. Кашкай, все чисто, все охайно, все красиво. Тут ми що маємо? Тут ми маємо документацію, сервісна книга, в якій останні, е, знайдемо останній запис, це на пробізі сто десять тисяч кілометрів, щось таке. Ну що ж, відкриємо нашу капа-, капотіну нашу і подивимося, що у нас тут є. Дивіться. Ну, стартер новий, я думаю, що він мінявся ще в Швейцарії, але не задовго до того, як вона покинула межі країни. Новий акумулятор також, я думаю, що не-, нещодавно куплявся. Жодних підтікань ви не побачите, все працює рівнесенько, моторчик працює тихесенько. Ну, тобто, стан ви самі бачите. Я вже не кажу про якісь там моменти, що про кондьор там чи ще щось, про печку, якісь термостати. Тут все в ідеалі. Потім подивимося, що тут у нас лежить багажник. Так, відкриваючи багажник, Ми знайдемо тут в комплекті ще зимову гуму. Уявляєте, як це класно. Нова літня встановлена на автомобілі, зимова. Тут дві, е, дві шини є трошки краще, дві трошки гірше, але в цілому вони у нас є. Е, єдине, що полочки нема. Але піднімаючи підлогу, ми знайдемо там повністю набор інструментів, там все в новому стані. Я думаю, ніч, ну, жодного разу це не доставалося і все класно. Е, за весь час було п'ять або шість обслуговувань у автомобілі. Тобто, оце, що відбулося п'ятдесят кілометрів тому, це, напевне, шосте обслуговування, технічне обслуговування автомобіля. Просто дивіться самі, не знаю, я рекомендую вам від чистого серця цей автомобільчик, тому що на сьогоднішній день цих кашкаїв в такому стані залишилось дуже і дуже мало. Але компанія AutoPOINT працює над тим, щоб цих автомобілів ви бачили якомога більше. І кожного ми намагаємось порадувати гарними автівочками. Тому приїжджайте до нас, ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Там зібрана велика кількість автомобілів.